І так, навіщо лідогенерація для вашого бізнесу? Лідогенерація допомагає виявляти потенційних клієнтів, ефективно взаємодіяти з ними та в кінцевому підсумку підвищувати обсяги продажів вашого бізнесу. Хочу перерахувати основні переваги лідогенерації. І так, по-перше, лідогенерація знаходить якісних потенційних клієнтів. Дійсно, лідогенерація дозволяє орієнтуватися на конкретних споживачів, що реагують на рекламні кампанії і вирішують взаємодіяти з брендом. Компанія отримує ліди, котрі релевантні для вашого бізнесу або товару, який ви продаєте. По-друге, лідогенерація підвищує впізнаваємость вашого бренду. Онлайн-кампанії з лідогенерації допомагають клієнтам згадати саме про ваш бренд, коли їм потрібно зробити покупку. Третє. Лідогенерація зменшує витрати на рекламні кампанії. Дійсно, зосереджуючись на лідогенерації, бізнес має змогу контролювати витрати на рекламу. Четверте. Лідогенерація заощаджує час ваших менеджерів з продажу. Онлайн-генерація лідів бере на себе пошук потенційних клієнтів, замість того, щоб цим займалася ваша команда з продажів. Продавці зможуть витратити більше часу для роботи з потенційними клієнтами та перетворення їх на покупців. П'яте. Відстеження результатів та вимірювання ефективності. Дійсно, у лідогенерації є можливість відстежувати результати онлайн ваших кампаній, і ці дані допомагають проаналізувати ситуацію та оптимізувати рекламну кампанію. Як правило, використовують онлайн-ресурси аналітики, наприклад, Google Analytics 4. Шосте. Лідогенерація створює лояльну базу ваших клієнтів. Дійсно, через систематичне спілкування і взаємодію з лідами можна створити надійні відносини з потенційними клієнтами ще до їх перетворення на покупців.
Підписуйтесь на канал Perfomax. У нас контент для маркетологів та власників бізнесу.